На всіх нас лежить сьогодні, щоб не допустити втрати третього шансу, який отримала країна на дострокових виборах.
Президент Віктор Ющенко сьогодні напередодні виборів запевнив, що вони будуть чесними. Маємо його цитату.
Виборчий процес повинен пройти спокійно, демократично і цивілізовано. Я гарантую чесний характер переобрання парламенту. Наголошую, що відповідні державні інституції та силові відомства не повинні стати заручниками політичних процесів. Хочу вірити, що учасники виборчих перегонів вестимуть чесне політичне змагання.
Чи це означає, що всі політичні сили, ви також поділяєте оптимізм президента, що вони будуть вести чесну виборчу кампанію?
Ні, не поділяю. Не поділяю, не поділяю, тому що прекрасно знаю, що відбувається завжди в Луганській і в Донецькій області з підрахунком голосів.
Ваша політична сила?
Там практично в підрахунку голосів чорна дира. І для того, щоб все ж таки захистити чесні вибори в Донецькій і Луганській області, доведеться дуже багато чого робити. І ми плануємо на днях звернутися до всіх міжнародних організацій, які спостерігають за чесними виборами, до президента країни, що якщо політичні сили хочуть чесних виборів, то потрібно видати указ президента, який пояснює, що значить голосування на дому. І хотілося б, щоб президент, якщо він дійсно буде захищати чесні вибори, захищати, щоб він е, роз'яснив, що тільки коли є довідка медичної установи, тільки тоді може людина голосувати на дому. Інакше голосування на дому стане найпотужнішою моделлю фальсифікації на цих виборах. Я е, не є песимістом відносно чесності цих виборів, але для того, щоб вони були чесними, нам доведеться ще багато попрацювати.
Ваші опоненти ставлять під сумнів, що вибори пройдуть чесно на заході України.
Я думаю, що на заході України ми будемо відкритими для того, щоб були спостерігачі від партії регіонів. Я думаю, що на Західній Україні, в Центральній Україні, в Києві е, нема чого приховувати. Там люди одностайно знають, що підтримувати потрібно демократичні сили. І ми, до речі,
Сам прем'єр-міністр, до речі, сьогодні Віктор Янукович пішов у наступ на опозиції на звітному засіданні Кабміну. Його глава у всіх прорахунках уряду звинуватив опозицію.
Після заочної полеміки щодо доцільності позачергової сесії Верховної Ради вони знову удвох у президії. Віктор Янукович провалив ідею Олександра Мороза екстрено позасідати під куполом, але запросив спікера на свою вотчину. Про співпрацю з парламентом найкращі слова. Якби на владному Олімпі їх було двоє, вдалося б зробити більше. Певен Янукович, усе зіпсував владний трикутник.
Радикально налаштовані представники опозиції замість конструктивного діалогу та співробітництва віддали перевагу умові ультиматумів та політичній дестабілізації, яку вони планували заздалегідь. На превеликий жаль, Саме таке бачення української перспективи, але точніше безперспективності, підтримав і глава держави.
Президент міг би відповісти, якби скористався запрошенням і виступив на засіданні. Ющенко вирішив уникнути прямої сутички. Натомість відгукнулася опозиція. Оперативно, традиційною формулою «самі такі».
Це уряд брехні, бо ні в кого не відбулося, можливо, крім урядовців, покращення нашого життя вже сьогодні. Натомість це уряд галопуючих цін, тарифів і максимальної в історії України заборгованості по заробітній платі.
Уряд не зможе виконати рішення Конституційного суду щодо відновлення соціальних пільг. Його Янукович вважає непосильним і популістським. І без того за рік пенсії зросли на двадцять відсотків, зарплати бюджетників на чверть, а з жовтня підвищаться у півтора раза. За таке економічне диво хапається і спікер парламенту. Його емоційна промова звернена до губернаторів.
Ви там, колеги, ближче до святих. Все-таки передайте, що не цим треба займатися. Ви зрозумієте, що буде зламаний той, та динаміка позитивних перемін, які є в суспільстві сьогодні. То ви маєте на увазі, що після виборів вже нічого не зміниться. Закріпиться е, е, от та співдружність політичних сил, які є сьогодні, бо е, ми не дамо е, підтасувати результати виборів. Не дамо.
Як би не вмовляв Мороз, але чиновники у залі перешіптуються про інше. Хто в якому списку піде на вибори? Два великі з'їзди регіоналів та соціалістів розкриють ці таємниці вже у суботу. А поки що урядовці вправляються в езоповій мові.
Нам прем'єр-міністр запропонував працювати на своїх робочих місцях і виконувати свої професійні зобов'язання. Дякую. Я не буду в списку Юлії Тимошенко. Ви це маєте на увазі? Давайте методом ісключення, да? Я не буду, я не буду в списку Юлії Тимошенко. Це нормально? Дякую за увагу. Без коментарів.
Допоки крапки у списках не розставлені, невідомо, чи йтимуть міністри на час агітації у відпустки. А от Арсеній Яценюк із агітаційних вакацій уже повернувся. Обіцяє йти у відпустку щоразу, коли треба буде поагітувати за помаранчевих, а потім швиденько повертатися на роботу.
Є цілий ряд дуже серйозних двосторонніх міжнародних заходів, які не те, що не можна, а й не потрібно покидати заради певних політичних речей. Таким чином буде нормальний процес суміщення і проведення передвиборчої кампанії, і виконання своїх державновладних повноважень.
На друге півріччя міністри поставили перед собою стільки завдань, що й кінця краю їм не видно. Але виконувати задумане доведеться в умовах постійної виборчої боротьби і з розумінням того, що каденція цього кабінету міністрів може завершитися після виборів вже до кінця цього року. Ольга Кошеленко, Леонід Мосейчук та Дмитро Большаков, П'ятий канал.
Якщо нас зараз дивиться Віктор Янукович, що можете йому відповісти на ті звинувачення проти опозиції, які він сьогодні висловив?
Власне, сильні люди завжди відповідальність беруть на себе і відповідають перед суспільством за кожну обіцянку і за кожен крок. А слабкі люди шукають винних. І мені здається, що зараз, якщо було все гаразд в країні, то Янукович не шукав би винних у вигляді опозиції. Я думаю, що провал є очевидним. Очевидним, тому що я, наприклад, тримаю статистичні дані нашого Госкомстату, які говорять про повний провал політики уряду Януковича.
Ну, обґрунтуйте.
Ну, да, я от якраз хотіла б обґрунтувати це. По-перше, мова йде про, про зростання валового внутрішнього продукту, а мінімальна заробітна плата в реальному вимірі мається на увазі з врахуванням галопуючої інфляції. Сьогодні складає мінус три відсотки. В дві тисячі п'ятому, коли я була прем'єр-міністром, двадцять сім. Це дані державної статистики нашої. Наступне питання, про яке хотіла б сказати. Про яке зростання В В П і яке зростання заробітних плат може йти мова, що навіть в такій оманливій статистиці, як наша, тринадцять відсотків складає інфляція. Це рекордна, недопустима цифра, яка свідчить про те, що ціни на все зростають значно швидше, ніж додають декілька гривень до заробітних плат і пенсій людей. Наступне, якщо такі гарні доходи у пана Януковича, то питання, чому він за один рік заштовхнув борговий борг Україну, в державний борг, практично до рекордних висот. Якщо наш уряд скоротив державний борг на сім і три десятих мільярда гривень, то уряд Януковича збільшив державний борг на чотири і чотири мільярда. Це,
Представники партії регіонів завжди говорять про те, що під час їхньої каденції В В П зростає, під час вашої каденції він був чи не найнижчим.
ви знаєте, справа в тому, що якщо поставити реальну інфляцію не тринадцять, а двадцять п'ять відсотків, тоді, тоді В В П зросте на п'ятнадцять відсотків. Розумієте? Цінність цих показників в тому, що інфляція утримується, що немає радикального зростання цін, так як це відбулося на тарифи, на продукти харчування, на все, без виключення. Наступна цікава цифра, наприклад. Якщо так все гарно е, сьогодні в уряді Януковича, чому в перший раз за останні багато років, е, перший раз ми стали імпортоорієнтованою країною? Тобто торгівельне сальдо, експорт-імпорт, мінус три і сім десятих мільярда гривень. Це значить, ми перетворилися практично в споживача імпорту з усього світу. У нас це сальдо було позитивним і експорт перевищував імпорт, навіть коли ми навели порядок на кордоні.
Ми, до речі, маємо пряму мову самого Януковича щодо того, що уряд не може виплатити усіх пільгових коштів, які, яких виплатити які його зобов'язав Конституційний суд. Маємо пряму мову.
Для виконання цього рішення на сьогодні немає в нас ніяких реальних можливостей. Це, це непосильні рішення для держави, для бюджету. Тому ми повинні думати, як нам, дивлячись в очі, в очі правді, Казати людям і не допускати такого приниження людей, коли людям щось обіцяють, а цього ніколи не буде виконано.
Ваша політична сила обіцяє...
Це дуже, це дуже цікаво прокоментувати, тому що мова йде зараз в тому сюжеті, що ми слухали, про те, що коли Янукович прийшов до влади і прийняв свій державний бюджет, він цим державним бюджетом незаконно зупинив шістдесят три соціальних закони в Україні. В тому числі це закон, який стосується дітей війни. Вони ж всі дружно, Мороз, Симоненко, Янукович, обіцяли, що дітям війни вони виплатять те, що предусмотрено.
Моє питання, ваша політична сила обіцяє виплатити всі ці соціальні пільги.
Можна я завершу, завершу, да?
Звідки ви збираєтеся взяти кошти?
Крім того, там повністю зняті всі можливі пільги з чорнобильців, хоча обіцяли чорнобильцям все. Повністю інваліди війни, інваліди з дитинства, лікарі, науковці, вчителі, освітяни – всі позбавлені будь-якої допомоги держави.
Де збираєтеся брати кошти для них?
Так мова якраз іде про те, що ми, коли були в уряді, в першому тому помаранчевому уряді, які клани зруйнували практично, в тому числі різнокольорові клани, так от ми за півтора місяці збільшили доходи бюджету на шістдесят два відсотки. І ми знайшли гроші для того, щоб суттєво додати людям до їх соціальних проблем.
Сьогодні уряд Януковича говорить про те, що потрібно більше половини теперішнього українського державного бюджету, щоб виплатити ці кошти. А це значно більше, ніж тоді вам вдалося знайти.
Просто вони, просто вони зараз активно відмивають кошти на виборчу кампанію собі. Це правда. І тому їм не залишається ні на які соціальні виплати грошей. І я хочу зараз повідомити всім, що нами розпочата зараз робота по зверненню від імені людей, які позбавлені цих пільг і підтримки, до всіх державних інстанцій, до, су-, до су-, до судів України. І ми будемо робити все, щоб люди ці гроші отримали. Але якщо уряд Януковича так і не спромогнеться виконати конституційне рішення і повернути людям цю соціальну підтримку, без якої їм жити неможливо, ми, коли прийдемо в уряд, ми і гроші знайдемо, і ці закони виконаємо.
Маємо ще одну резонансну заяву міністра палива та енергетики Юрія Бойка.
Будем начинать переговорный процесс. Я хочу сразу сказать, что он будет проходить в закрытом режиме с участием представителей всех ветвей власти, но без публичной дискуссии и э, каких-либо выносов его на всеобщее обозрение. Потому что, поймите, та ситуация, которая у нас, которая у нас наблюдалась в прошлые годы, когда профессиональные вопросы выходили на публичную плоскость до завершения их решений, в целом сказывалось отрицательно на экономике страны.
Ага.
Що означають ці заяви, як ви думаєте?
Ну, по-перше, міністр палива та енергетики Бойко – це є ідеолог, провідник і практично співучасник проєкту «Росукренерго», який позбавив Україну е, достатньо помірного в ціні природнього газу до дві тисячі десятого року це було. Ця людина зруйнувала все повністю. Це ставленик Кучми, зараз Януковича годує з того ж «Росукренерго». І безумовно, що він сказав в першому сюжеті, що він в списку БЮТу ніколи не буде. Він, якщо і буде, то далеко не в списку БЮТу. Це перша людина, яка буде відповідати по Кримінальному кодексу України. А що стосується таємних, таємних і тіньових,
Я відразу хочу сказати, що той, кого ви згадуєте, має повне право прийти до цієї студії і також спростувати всі ці заяви.
та, я думаю, що спростувати йому буде важко, тому що практично аналітичні агенції всього світу заявили, що «Росукренерго» – це тіньова корупційна організація, і це її ідеолог, якого ми зараз бачили, пан Бойко, в уряді Януковича і практично е, сьогодні є правою рукою Януковича. Так вони працюють. Що стосується е, переговорів, які будуть вестися по газу в таємному режимі, то це ж зрозуміло. Хіба можна е, всю білизну не дуже чисту «Росукренерго» виносити на публічне обговорення? Безумовно, ні. Знову буде корупція, знову будуть закриті схеми і знову буде підвищення ціни на газ. Потрібно кінчати з усіма цими посередниками і виходити на виконання існуючих контрактів між Росією і Україною. Наша політична сила здатна буде про це домовитись і повернути виконання контрактів без посередників.
А не повториться тоді ситуація дві тисячі шостого року зими, коли Україна не отримала газ від Росії?
Я хочу нагадати, що я прем'єр-міністром була в дві тисячі п'ятому році, коли не було ніяких криз, ніякого зростання тарифів, ніякого подорожчання природнього газу. Країна працювала і жила стабільно і чітко. А політичні інтриги, які зіпсували мою роботу як прем'єр-міністра, ви бачите, до чого сьогодні призвели демократичний табір. І тому в дві тисячі шостому році, коли «Росукренерго» з'явилася разом з кризою по газу, це була корупційна схема, і всі, хто її підтримав, мусять е, практично за це відповідати рано чи пізно.
Ці слова, які ви говорите про корупційні схеми і про те, щоб кланами було зруйновано коаліцію і так далі. Чи це може свідчити про те, що так само, як і в дві тисячі шостому році, БЮТ і наша Україна будуть між собою сперечатися в той час, як партія регіонів легко і просто виграє ці вибори?
Ну, по-перше, з нашою Україною у нас підписана коаліційна угода, і нам не потрібно буде витрачати часу на її нове підписання. Безумовно, зараз точаться розмови про те, що наша Україна може створити коаліцію з партією регіонів. Я не дуже в це вірю, не хочеться в це вірити, якщо чесно.
А ваша політична сила?
Але наша, я заявляю, Чітко, і я думаю, що я свого слова жодного разу не порушила. Наша політична сила не буде мати коаліції з партією регіонів. Ми вважаємо партію регіонів не політичною силою, а практично мафією, яку нам в спадщину залишив Леонід Кучма.
Давайте будемо коректнішими.
Тому ніяких, ніяких коаліцій з цією політичною силою не буде. Ми будемо все робити для того, щоб люди, які, на жаль, заплуталися в усіх їх інформаційних рекламних роликах, які заплуталися в тій неправді, які вони кажуть, щоб люди зрозуміли, з ким вони мають справу в обличчі партії регіонів. А для того, щоб наверняка вийшла демократична коаліція, для цього потрібно, щоб наша політична сила набрала двісті двадцять шість голосів в парламенті. Тоді ми вам гарантуємо демократичну коаліцію, що вона буде стабільною і чіткою.
Ще агітація не почалася, Юлія Володимирівна.
Я не агітую, я говорю про те, що дасть стабільність демократичному табору.
Ми, ми маємо зараз змогу подивитися, з чим блок Тимошенко йде на ці вибори. Маємо матеріал з цього приводу.
Ми не зламалися, ми не скорилися. Перевибори будуть. Справедливість перемогла.
Вона знову вся в білому і знову йде до нас у рекламних блоках усіх телеканалів та на щитах по всій Україні. Блок Юлії Тимошенко йде на вибори дві тисячі сім з тою ж емблемою, що й торік. А от ідеї нові, навіяні часом. По-перше, Тимошенко обіцяє виконати рішення Конституційного суду, який визнав незаконним урізання пільг в цьогорічному бюджеті. Вона запрошує обділених дзвонити на спеціальну гарячу лінію, а якщо і це не допоможе, божиться повернути всі недодані пільги, коли прийде до влади. А по-друге, Тимошенко затіяла не багато не мало справжній референдум, який має знову перекроїти Конституцію.
Ми оголошуємо проведення всеукраїнського референдуму і пропонуємо людям дати відповідь на такі запитання. Форма правління – президентська чи парламентська, обрання і відкликання суддів народом, скасування чиновницьких пільг та недоторканності депутатів, розширення прав місцевого самоврядування та нарешті позбавлення корупціонерів депутатських мандатів.
У нові вибори Тимошенко йде із новими партнерами. До блоку, що складався з «Батьківщини» та Української соціал-демократичної партії Онопенка, цього разу долучилася ще й партія «Реформи і порядок», очолювана Віктором Пинзеником. Відповідно, оновиться і виборчий список БЮТ. Нові члени замінять сімнадцятьох так званих перебіжчиків, тих депутатів, котрі у п'ятому скликанні перейшли до коаліції. Серед них, наприклад, Михайло Гладій, Олександр Ковтуненко та Олександр Єдін. Один із фінансових донорів БЮТу, Василь Хмельницький, за інформацією деяких ЗМІ, вже отримав місце у списку партії регіонів. Невідомо, чи лишиться у списку ще один крупний бізнесмен – Костянтин Жеваго. Юлія Тимошенко продовжує наполягати, що жодного олігарха серед депутатів від БЮТ не буде. Катерина Лебедєва, П'ятий канал.
Вже завтра відбудеться з'їзд вашої партії «Батьківщина». Чи можете підтвердити, що олігархів не буде в списку?
Я хочу нагадати, що олігарх – це людина, яка має достатньо потужний тіньовий капітал, раз. По-друге, має засоби масової інформації, через які впливає на свідомість людей і утримує свій тіньовий бізнес. І три – це втручається в політику. Таких людей у нас немає. У нас є люди, які дійсно тримали достатньо ефективний бізнес, але вони не олігархи. І ті люди, сто три людини, які стали на захист України і поклали свої мандати, повірте мені, це люди достойні для того, щоб бути в списку. Це люди, які пройшли випробування, це люди, які пройшли достатньо серйозні спокуси і не стали такими, як отут називали Ковтуненка, Поліщук, там ще там хтось. Я думаю, що людей, які здатні тримати позицію, які здатні триматися принципів, в команді обов'язково потрібно зберігати.
Чи вели ви переговори, можливо, навіть зі своїми опонентами про те, аби ті, кого ви називаєте зрадниками, які перейшли на інший бік, щоб їх не було в інших політичних силах? Ну, як відомо, той, хто зраджує один раз, він може зрадити і другий раз.
Та їх, та їх не буде. Ну про що ви говорите? Ну хто буде ці політичні відброси брати в свої списки? Це люди, які залишилися за межами політики.
Сьогодні ви презентували, сьогодні ви презентували програму під назвою «Український прорив». Розкажіть, для чого і що це?
Да, дійсно, сьогодні наша політична команда оприлюднила е, досить професійний, е, мені здається, цілісний документ, який дає нам надію на те, що Україна вже буде рухатися не шаг вперед, два кроки назад, а буде рухатися серйозними концепціями, які дадуть Україні прорив. І програму стратегічного розвитку України ми назвали «Українським проривом», тому що ми будемо жити рік за десять, за десять тих років, які втрачені були абсолютно невідданими Україні президентами, прем'єрами і так далі.
Давайте скажемо, може, конкретніше. Що ви пропонуєте людям?
Що стосу-, що стосується цієї програми, ми побудували дванадцять ліній прориву. І кожна ця лінія має чіткі і зрозумілі кроки, як потрібно діяти уряду для того, щоб дати результат не через п'ять, сім, десять років, а дати результат країні сьогодні.
У мене ще одне запитання.
дванадцять ліній прориву я можу назвати, да?
Чому, чому це зараз? Я тільки хочу уточнити, чому зараз, напередодні виборів дві тисячі сьомого року, а не, наприклад, у дві тисячі п'ятому році?
Угу. Справа в тому, що програма у нас завжди була, вона презентувалась на кожній виборчій кампанії.
Чи це, можливо, повторення вашої програми?
Це є, це є вдосконалення програми, це є програма, яка зібрана і збалансована по цілям і ресурсам, і вона має дванадцять ліній прориву: конституційну, судово-правову, інформаційну, антикорупційну окрему лінію прориву, демографічну, тому що у нас дійсно дуже важка ситуація, інтелектуальний прорив, це у нас шоста лінія. Ми будемо використовувати окремим абсолютно концептом нашої програми розбудову транзитних можливостей держави. Так само окрема лінія стосується Відкриття всіх можливостей для малого і середнього бізнесу, енергоефективний прорив, і це є у нас в нашому контексті, інвестиційний, будівельний і аграрний. дванадцять ліній прориву, які дають можливість за дуже короткий час дати результат суспільству. І наша мета, щоб після цього країна стала самою конкурентно спроможною країною в світі по організації нашого суспільного життя і по результатам, які ми будемо давати.
Юлія Володимирівна, якщо в результаті виборів ви будете в опозиції, тоді також будете реалізовувати цю е, програму?
Цю програму ми почали вже реалізовувати сьогодні. Наприклад, що стосується першої лінії, це конституційний прорив. Я хочу зараз повідомити, що той конституційний референдум, про який ми тільки що говорили і відносно якого ви показували інформаційні матеріали, він вже розпочатий. На сьогоднішній день нами створено більше п'ятисот спеціальних груп ініціативних, які вже починають збирати підписи по всій країні.
Скільки зібрано?
Підписи ми можемо збирати після того, як ініціативні групи затвердили питання. Вони у нас сьогодні затвердили ці питання.
Угу.
Кожна ініціативна група двісті чоловік, у нас створено їх більше п'ятисот. Тепер ми звертаємося до Центральної виборчої комісії, вони нам затверджують лист референдуму, опитування, лист, лист опитування і збору підписів людей. І ми починаємо збирати підписи. Ми розраховуємо на те, що ми зберемо значно більше трьох мільйонів підписів, які потрібні людям. А це значить, що у нас є шанс не просто дострокові вибори провести, а припинити хаос в державі, затвердивши під час дострокових виборів на всеукраїнському референдумі концепцію нової Конституції.
Ваша програма є пункт «Конституційний прорив». Ви й далі наполягаєте на тому, аби протягом дострокових виборів провести референдум щодо нової Конституції?
Так. Так. І ми вважаємо, що це є найпридатніший час для цього, щоб двічі не витрачати, щоб двічі не витрачати гроші.
Але всього шістдесят один день лишається до виборів.
Питання всі народу нашому відомі. Ці питання за виборчу кампанію можна обговорити і продискутувати між політичними силами. І я переконана, що люди правильно оберуть нову концепцію нової Конституції. І далі, зразу після виборів, ми пропонуємо зібрати Конституційну асамблею, куди можуть увійти всі люди, які мають професійну правову освіту і обізнані в конституційному праві, розробити нову Конституцію і не залучати політиків, а прийняти Конституцію знову в цілісному варіанті на загальнонаціональному референдумі. Ми вважаємо, це шлях, який може зайняти приблизно три-чотири місяці після виборів, і ми будемо мати Конституцію, яка буде збалансована і яка дасть можливість країні розвиватися потужно.
Чи вели ви переговори з ключовими політи... іншими політичними силами щодо того, аби під час референдуму, під час дострокових виборів провести так само цей референдум? Чи підтримали вас якісь певні політичні сили?
Так, ми мали розмову з президентською командою, і ми отримали таку підтримку. Тому що мова йде про усвідомлення всіми політиками демократичного Табору, що без такого референдуму ми ніколи не зрушимо конституційний процес, і Конституція буде нарощувати хаос.
А з партією регіонів?
Оця Конституція, яка сьогодні є.
А з партією регіонів?
З партією регіонів ми не мали таких розмов. Я вважаю, що партія регіонів, якщо вона поділяє ті питання, які ми виставляємо на референдум, вона продемонструє також підтримку. Тому що там немає нічого такого, що могло б збудити партію регіонів негативно.
У вас є ще один пункт. Ви також збираєтеся посилити кримінальну відповідальність чиновників щодо виявлених фактів корупції, включно, цитую, з довічним позбавленням волі. Але українська Феміда насправді здебільшого чиновників високого рангу не садить. Маємо навіть приклади досить недавні.
Це абсолютно вірно. Не садять, коли сама влада корупційна і продажна. А я хочу все ж таки підкреслити, що наша команда здатна продемонструвати високий рівень честі поведінки, чесної поведінки в політиці і честі в політиці. І тому ми будемо боротися з корупцією не на словах. І тому четверта лінія прориву в нашій стратегічній програмі – це якраз антикорупційні наші заходи. І в цих заходах прописані всі елементи контролю за діючою владою, притягнення до відповідальності діючих чиновників. І крім того, якщо виявлений факт корупції і зафіксований, ми пропонуємо досить серйозно посилити кримінальну відповідальність таких чиновників аж до пожиттєвого ув'язнення за факт виявленої корупції. І хочу ще раз підкреслити, якщо не буде е, такого суттєвого покарання за корупцію, ми будемо завжди з вами мати корумповану владу і корумповану частину нашого суспільства.
Наостанок хочу ще вас запитатися, чи будуть у вас якісь несподіванки у списку? Завтра з'їзд партії «Батьківщина», через кілька днів з'їзд блоку. Чи зміниться у вас перша десятка, яка була презентована? Чи хтось з тих, хто були затверджені раніше, не потрапить до вашого списку?
Наша команда відрізняється послідовною стабільністю. І ніяких сюрпризів очікувати від нашої команди абсолютно немає сенсу. У нас стабільна команда, всі сто три депутати, які витримали випробування, вони будуть в списку. До того ж додається команда потужна партії «Реформи і порядок», і практично список сформований.
Дякую. Юлія Тимошенко, лідерка одноіменного блоку, була гостем нашої студії. Ми прощаємося з вами, кажемо до побачення. Не пропустіть за кілька хвилин випуску новин. Дивіться п'ятий, і ви знатимете більше.